Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Делегація МАГАТЕ з'їздила на Запорізьку атомну станцію. На цей раз росіяни не відкривали по них вогонь, але й військову техніку ховати не стали. Припаркували прямо під енергоблоками. На фотографіях голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі в компанії виключно окупаційного керівництва. І з ними ручкається і обнімається, як от з Ренатом Карчаа, радником голови Росатома. Міжнародна агенція подивилася наслідки прильотів по ЗАЕС, вислухала проблеми, які виникли після її знеструмлення, та поїхала, залишивши кількох інспекторів. У Мелітополі замінували окупаційне ГОВД. На цих кадрах видно евакуацію. Також повідомлялося про начебто мінування дев'ятиповерхівки на вулиці Червонофлотській. Туди приїжджали кінологи. Перші факти про розкрадання гуманітарки у Запоріжжі. Слідча комісія Верховної Ради оприлюднила проміжний звіт. Там і про віджаті одинадцять вагонів зерна, і про прострочений йогурт для дітей, і про заступницю голови ЗОВА Злату Некрасову, яка очолювала гуманітарний штаб, перебуваючи за кордоном. Як наслідок – недбалість, що призвела до розкрадання. Сама ж чиновниця, яка нині в Австрії, хоч і проходить у справі, дала перше інтерв'ю, мовляв, невинна, і вказала на інших працівників адміністрації. Велике скупчення нашої бойової техніки опублікував нардеп Гончаренко. Скоро побачимо атаку леопардів. Зе Ес У підуть в контрнаступ упродовж квітня-травня, написав міністр оборони Резніков. Путлер видав наказ про особливості прийому на роботу прокурорів на захопленій частині Запорізької області. Готові брати людей без освіти та кваліфікації і без випробування. Відновили прифронтову дорогу до Гуляйполя. Служба автодоріг присипала шлаком ґрунтовий шлях, яким волонтери возять гуманітарку. Прокуратура через суд вимагає навести лад у протирадіаційних укриттях. Так, три сховища в густо заселеній частині Запоріжжя захаращені, а комунальне підприємство, якому вони належать, більше року нічого з цим не робить. Погода ще не визначилася, бути снігу чи вже весна, та в Запорізькому ботанічному саду почали квітнути магнолії. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції, підписуйтеся, аби бути в темі.